І ми будем жити у хатині на краю Карпат, зранку вдихати їх аромат, далі від шуму людей і машин, посеред лісу один на один. Будем робити нових людей, щоб їх навчити важливих речей, як не впустити до своїх дверей так званих незваних гостей. У життя є своя школа, скільки ти не пропустив, краще пізно, ніж ніколи, перейти з нею на ти, зрозуміти, що достатньо, це коли достатньо мало, і горіти як багаття.